Вітаємо усіх на нашому каналі. У цьому огляді анонс матчів двадцять дев'ятого туру Української прем'єр-ліги та інформація про те, де дивитись ці матчі. Друзі, на початку традиційно пригадаємо турнірне становище Української прем'єр-ліги перед передостаннім туром. Донецький «Шахтар» вже оформив чемпіонство. Команда Маріно Пушича має сімдесят очок. Перша позиція, чемпіонство чергове. І київські динамівці вже ніяк «Шахтар» дістати не можуть. Натомість киян не може дістати Кривбас. «Динамо» срібні нагороди, шістдесят три очки, друге місце. Кривбас претендує на третє. Кривий Ріг на третій позиції, п'ятдесят чотири очки. Дніпро один, Рух і Полісся, які розташовуються відповідно на четвертому, п'ятому і шостому місцях, ведуть боротьбу за єврокубкову зону. Тож чекаємо. Ну і далі. Далі запекла боротьба у нижній турнірній частині таблиці. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Минай мають найгіршу ситуацію по двадцять два очки. Минайці і харків'яни будуть битися до останнього. Рівненський Верес, чотирнадцята позиція на два очки. Рівняни випереджають тих, хто там на дні. Оболонь київська двадцять шість очок, у Колоса двадцять дев'ять. Нагадаю, що дві команди вилітають напряму, п'ятнадцяте і шістнадцяте. Ну а тринадцята, чотирнадцята позиції – це зона перехідних матчів. І команди, які за підсумками чемпіонату посядуть відповідно тринадцяте і чотирнадцяте місця, будуть грати з тими командами української прем'єр-ліги, які там опиняться на третьому та четвертому. Тож футболище буде. Партнер трансляції – компанія «Фавбет». Найкращі бомбардири української прем'єр-ліги на сьогодні: Владислав Ванат, київське «Динамо», тринадцять забитих м'ячів. Віталій Буяльський – десять, Данило Сікан – десять. Відповідно, «Динамо» і «Шахтар». Після двадцять восьмого туру ситуація тут абсолютно не змінилася. Тож, хто стане найкращим бомбардиром у цьому чемпіонаті, друзі? Які у вас думки? Пишіть прямо зараз, ваша думка цікава і важлива для нас. Пишіть у коментарях під цим відео, хто буде найкращим бомбардиром У П Л. двадцять дев'ятий тур стартує у суботу, вісімнадцятого травня, матчем «Динамо Київ», Кривбас, Кривий Ріг, п'ятнадцята година тридцять хвилин. Зустрічається друга і третя команда ліги, і нібито мав бути бій. Проте команди різнять аж дев'ять очок, тож інтриги ніякої. Можливо, Вернидуб з командою спробують взяти реванш за поразку у Кривому Розі у першому колі. Та чи потрібно це їм? А можливо, бомбардири чемпіонату Ванат та Буяльський зможуть покращити свої особисті показники. Відповідь дізнаємося після матчу. Ще раз нагадаю, цей матч у суботу на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Як ви думаєте, чим він закінчиться? Ваші прогнози цікаві, пишіть.
Тим часом стало відомо, що шість гравців київського «Динамо» викликані для підготовки на участь у Євро дві тисячі двадцять чотири і ще троє у резерві. До основного списку увійшли Георгій Бущан, Олександр Тимчик, Андрій Ярмоленко, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Владислав Ванат. У резерві Денис Попов, Віталій Буяльський і Владислав Кабаєв. Національна команда України розпочне підготовку до фінального турніру тридцятого травня в німецькому Нюрнберзі, а третього червня проведе товариський матч із господарями Євро, командою Німеччини. Пряма трансляція матчу Німеччина-Україна на першому футбольному. Не пропустіть. Є приємні новини і для Кривбаса. Кубок України виграв «Шахтар» і чемпіонат також. А це означає, що третя команда української прем'єр-ліги, якою зараз є Кривбас, зіграє у Лізі Європи. Старт буде у третьому кваліфікаційному раунді. На шляху до групи Ліги Європи потрібно пройти двох суперників. Якщо буде пройдений один суперник, тоді буде група Ліги конференцій. При поразках від двох суперників виліт з Єврокубків. Так що у Кривбаса буде Євро. Продовжуємо анонс туру. У суботу більше матчів не буде, а ось інші зіграють у неділю. Спочатку ел ен зе «Зоря», тринадцята година, поєдинок у Черкасах. Дебютант української прем'єр-ліги, який сьогодні на високому сьомому місці, вище вже не стрибне. Хоча і так ця позиція доволі позитивна для амбітного новачка ліги. Проєкт Полтавця і партнерів виявився вдалим, тож ел ен зе очікує нове підсилення, нові плани, нові завдання і їхнє втілення. Продовжимо спостерігати за черкаським клубом, який у новому сезоні буде мріяти вже про Єврокубки. Друзі, як вам виступ ел ен зе у цьому сезоні, у дебютному для себе? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Щодо Луганської «Зорі», то дуже нервовий сезон для команди закінчується. Луганці чотири тури не програють, і це дозволило їм піднятися у золоту середину таблиці. Хто переможе, ел ен зе чи «Зоря»? У першому колі «Зоря» програла ел ен зе один два. Як буде зараз? А ось наступні усі матчі розпочнуться одночасно о п'ятнадцятій тридцять, тож про все по черзі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Полісся. І тим, і тим очки потрібні як повітря. Єдине для різних цілей. Харків'яни, щоб продовжувати битися за збереження прописки, а житомирянам для потрапляння в Єврокубки. Полісся поки що шосте, але з п'ятим Рухом має рівну кількість очок, та й до четвертих дніпрян всього-то два залікових пункти. Четверта команда У П Л стартує з другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. На шляху до групи три суперники без права на поразку. В аналогічній ситуації опиниться і п'ята команда У П Л, яка отримує право також кваліфікуватися до Ліги конференцій. Наразі на дві путівки від України претендують три команди – Дніпро-один, Рух і Полісся. Скрипнику відступати нікуди. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять останній.
Проте шанси зачепитися хоча б за перехідні матчі ще є. Друзі, який буде підсумок у цьому матчі? Хто переможе у протистоянні Харкова і Житомира? Пряма трансляція цього поєдинку на першому футбольному. Не пропустіть. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Полісся. Коментуємо разом. Дніпро один, Шахтар. Матч все ж таки відбудеться на Дніпро-арені. От тільки хто вийде у стартовому складі гірників, це цікаво. Може, молодь і Максимову буде легше? Дніпро один продовжує вести боротьбу за єврокубкове місце. Шанси трішки кращі, ніж у суперників. У першому колі гірники програли дніпрянам один три. Пам'ятаєте той матч? Цього разу поєдинок відбудеться, ймовірно, без Георгія Судакова, який відновлюється після пошкодження. А на вістрі атаки у Шахтаря, можливо, у старті вийде Ласіна Траоре, який днями з борщем і салом привітав українців з Днем вишиванки. От тільки чи допоможуть наші страви буркінійцю забити у цьому матчі? Друзі, хто переможе? Дніпро один чи Шахтар? Сало – сила! Друзі, пишіть. А ви, до речі, вживаєте сало? І про це пишіть також у коментарях. Ну цікаво ж! Після сала знову до футболу. Рух Чорноморець. Футболісти зі Львова, якраз конкуренти дніпрян, відстають на два очки. Перед матчем їхній тренер зазначив, що навіть якщо Рухові не вдасться зачепитися за єврокубки, це катастрофою не буде. Такого завдання нібито і не стояло. Два крайні матчі Рух зіграв нічию, а Чорноморець нарешті перервав свою серію поразок, перемігши три нуль харківський металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У першому колі в Одесі у результативному матчі Рух переміг моряків три два. Як буде цього разу? Наступний матч Ворскла Оболонь. Коли ж полтавці виграють? У біло-зелених шість поразок поспіль, п'ять у чемпіонаті і у фіналі Кубка України, де команда Долганського нагадала про те, що в неї все ж таки є характер. Але характеру виявилося замало для здобуття трофею. У чемпіонаті Ворскла близько до зони перехідних матчів, розділяють всього чотири очки. А от пивовари там уже однією ногою, бо перебувають на тринадцятій сходинці. А це саме і є зона та де перехідні матчі. Так що заруба у Полтаві має бути. У першому колі у Києві виграли полтавці один нуль. Як буде зараз у Полтаві на Олексія Бутовського? Чи зможуть полтавці нарешті знову відчути смак перемоги? Рівнянам також потрібна тільки перемога. Зараз вони на чотирнадцятому місці, хоча і Ротань з командою близько. Проте домашня перемога олександрійців над Дніпром дещо підняла настрій вболівальникам цієї команди. Подивимося, чим закінчиться це протистояння. У першому колі Олександрія мінімально перемогла Верес один нуль. І нарешті матч Минай Колос. Також о п'ятнадцятій тридцять у Минаї команда Любеновича знову спробує перемогти, як це сталося у Полтаві, на жилах. Полтавський адреналін ще має залишитися в організмі минайців. Тоді все вирішилося на останніх секундах. А як буде цього разу? Чи зможе Минай виграти у хліборобів?
Чи наздожене Верес? Два очки, не вистачає всього. Ковалівка також з новим тренером недалеко. У Поздєєва три поразки поспіль, але тренеру прибрали префікс В О, та й за програний матч Зорі колосники нібито отримали премію. Дива та й годі. У разі поразки Колос може опуститися у зону перехідних матчів. Друзі, так хто ж? Минай чи Колос? Пишіть прямо зараз у коментарях під цим відео. Далі про те, а де ж дивитися матчі двадцять дев'ятого туру У П Л. Поєдинки «Динамо Кривбас» і «Дніпро один Шахтар» покаже телеканал два плюс два. Решта матчів дивіться на У П Л Т Б. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії більше стотисячної компанії вболівальників. Приєднуйтеся, друзі, ми запрошуємо вас до нас. Нагадаю, що анонси всіх футбольних трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. На кілька годин «Перший футбольний» з суботи на неділю перетвориться на перший боксерський, тому що супербій дві тисячі двадцять четвертого року Усик Ф'юрі також на нашому каналі. Запрошуємо вас у суботу, вісімнадцятого травня о двадцять другій годині. Бокс, супербокс, Усик Ф'юрі. Хто буде? Пишіть прямо зараз. Ну а до футболу вже перейдемо наступного дня. У неділю Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Полісся о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Я думаю, що Усик все ж таки має перемогти. І як футболіст чинного, маючи контракт чинний з Житомирським Поліссям, все ж таки, можливо, додасть адреналіну Житомирському Поліссю. Тож трансляція матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Полісся у неділю на нашому каналі о п'ятнадцятій п'ятнадцять. А вже у понеділок, друзі, Євро дві тисячі двадцять чотири. Поки що для збірної України Ю сімнадцять. Перший поєдинок проти Сербії. Граємо і перемагаємо разом. Сербія, Україна на першому футбольному у понеділок о сімнадцятій сорок п'ять. Не забудьте прийти і підтримати разом з нами команду Юрія Мороза. Сербія, Україна. Понеділок, сімнадцята сорок п'ять. А у середу фінал Ліги Європи Аталанта Байер. І хоча там українців немає, але все ж таки ми зберемося і класно прокоментуємо. двадцять друге нуль п'ять, Аталанта Байер, двадцять перша сорок п'ять на першому футбольному. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Хто ще не підняв, піднімайте. Підписуйтесь на наш канал і підтримайте його, наш україномовний перший футбольний. Нас разом уже більше ста тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний і боксерський також.